Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Сьогодні машини будуватимуть новий міст. Для цього потрібно забрати залишки старого мосту. Зараз кран зруйнує опору. Ох, обережніше, поліцейська машина. Ще раз. Ого, вийшло! Блоки старого мосту впали вниз. Бульдозер прибере з будівельного майданчика усі непотрібні деталі. Готово! А ось приїхали вантажівка та кран. Кран підіймає деталь опори з кузова вантажівки та встановлює її. А тепер дорожнє полотно. З одного боку міст майже готовий. Бракує лише одного останнього прольоту. Його доставить гвинтокрил. Опускай. Чудово! Міст готовий.
Шлагбаум? Цікаво, навіщо він потрібен? Дякую, машини-помічники. Погляньмо, що відбувається біля мосту. Ох, канал під мостом наповнюється водою. Значить, тут зможуть плавати пароплави та човники. Шлагбаум підіймається. Мостом вже їдуть перші автомобілі. Кораблик пливе. Цікаво. Час розводити міст. Шлагбауми опускаються. Прольоти мосту підіймаються. Пропливай, кораблику. <laughs> А тепер поїде молоковоз. Цікаво, що будуватимуть машини наступного разу. Машинки-помічники.